До відділу поліції звернувся житель міста Одеси із заявою про те, що вночі невідомі особи незаконно заволоділи належним йому автомобільним транспортом, а саме автомобілем ВАЗ-2107 зеленого кольору. За даним фактом було порушено кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України, та орієнтовано весь особовий склад на розшук вказаного автомобіля та особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. На слідуючий день працівниками батальйону спеціального призначення ГУНП в Одеській області вказаний автомобіль було знайдено на проспекті Добровольського в місті Одесі та затримано зловмисника.
Заступив на службу по охране публичной безопасности по Суворовскому району, на проспекте Добровольского нами был замечен автомобиль УАЗ-2107 темно-зеленого цвета, который числился в угоне по Киевскому району. Данный автомобиль был нами задержан. За рулем находился молодой человек, в дальнейшем общении с которым гражданин признался, что угнал данный автомобиль с улицы Филатова. На место вызвана следственно-оперативная группа.
За что вас задержали?
За угон машины.
За угон чего?
Машина.
Какой?
Жигули. Она будет закрыта. Туда не получится.
Киевская дежурная часть, слушаю вас.